Слухайте, обожнюю назви насіння: кріп алігатор, кріп мамонт, кабачок чаклун, огірок конкурент, морква королева осені. Ой, що ж, а, кріп амброзія. Супер дукат. Ага, редиска льодяна бурулька, редиска покер, <laughs> перець Геракл. Слухайте, ну це голосуйте, хто. О, петрушка богатир, богатир. Обожнюю, просто обожнюю. Диня ефіопка. Так, що тут ще таке гарненьке? Гарненьке. Голосуйте в коментарях, в кого яка улюблена назва чого. Квасоля тіп-топ. Ну супер же ж. Кавун сніжок, пожалуйста, він біленький такий. І, внимание, ріп.